Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку, земле моя! Доброго ранку, всім миру й добра! Щоб дізнатися, діти, про кого ми сьогодні будемо говорити, відгадайте загадку. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб. Серце він хоробре має, Україну захищає. Як ви думаєте, про кого піде мова? Так, діти, про козаків. Козаки – це вільні люди. Козаки – безстрашні люди. Козаки – борці за волю, за народу щасливу долю. Козак означає вільна людина, вільний воїн. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, воювали, стерегли кордони, могли пройти і на суші, і на морі. Які ж козаки були на вигляд? Козаки носили штани, які називаються шаровари. Шаровари могли бути шовковими, шерстяними або суконними, різного кольору, дуже широкі та дозволяли козакам вільно рухатись. Підперезувались козаки широким і довгим поясом, носили вишиту сорочку та жупан. Під шаровари одягали чоботи. На голові козак носив шапку-бирку з хутряною околицею та сукняним кольоровим дном. Козака легко було впізнати за зачіскою. Вони носили такий чуб, який називався чуприна або оселедець. Вважається, що оселедець символізується сонячним променем, знак сонця. Не всім козакам дозволялося її носити. Чуприна була своєрідною відзнакою лицарського стану. Просто так не можна було її собі вистригти. Тільки після посвяти у козаки, після першого бою, першого морського походу та складних іспитів дозволялося воїнові голити голову, залишаючи чуприну. Оселедець неодмінно носили за лівим вухом, як знак відважного козака. Ну і, звичайно, кожен козак мав вуса чорні і довгі.
Жили козаки на острові Хортиця, що знаходився за порогами Дніпра. Тому козаків ще називали запорожцями. Те місце, де жили козаки, називали Запорізька Січ. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів, височезний вал з баштами, дерев'яний частокіл. Посередині Січі знаходився майдан, посередині якого церква Покрови Святої Богородиці, засновниці усього козацтва. Недарма першого жовтня свято Покрова Пресвятої Богородиці вважається Днем українського козацтва та відзначається державне свято День захисників і захисниць України. Козаки жили в хатинках з очерету, які називались куренями. Козаки, які жили в куренях, харчувалися разом, були невибагливі до їжі. Вони часто задовольнялись кашею, приготованою з борошна, солі та води. Ця страва називалась саламаха. В козаків багато часу минало в походах і боях, і для цього їм потрібна була зброя. Козаки мали добротну зброю, оздоблену сріблом і золотом: шабля, рушниця, ніж, спис, пістолі. Козацька шабля була гостра, як бритва. Козаки були чудовими зброярами та самі виготовляли порох. Вони вправно володіли воєнним мистецтвом, були сміливими та винахідливими, сильними і дужими. Козаки часто брали участь у морських боях на своїх славетних човнах, які мали назву «Чайка». Човен був виготовлений з липи або верби, борти обшиті дошками. Чайки були швидкими. У гарну погоду піднімали вітрила, а у вітряну йшли на веслах. На чолі козацького війська стояв головнокомандуючий, гетьман, поважний воїн. Він був сильний, сміливий, мудрий, виважений. А чи знаєте ви, діти, як обирали гетьмана? Збирались на майдані козаки, козацька старшина називала найславетніших козаків. Запорожці підкидали шапки, саме так на Січі голосували. На чиє ім'я підкинули найбільше шапок, той став гетьманом. Обраному гетьману вручали булаву, символ козацької влади. Гетьман – найвищий військовий керівник козацького війська. Він уміло надавав накази, які всі повинні були виконувати. Ви сьогодні, діти, багато чого дізналися, були уважними, розумними. Ви справжні молодці, справжні нащадки козацького роду. Скажіть, будь ласка, що означає слово «козак»?
Якими були козаки? Що найбільше любили козаки? Який одяг носили козаки? Як називається козацька зачіска? Як називається козацький човен? Де жили козаки? Як називається козацький командуючий?
Яке державне свято ми відзначаємо першого жовтня?
Від роду й до роду передається заповіт запорізьких козаків. Жити чесно, не зазіхати на чуже, трудитися, любити свою землю, рідну мову, з повагою і розумінням ставитись до інших народів. Тож давайте не будемо забувати ці заповіді. Будьмо гідними наших славних предків. До побачення, діти! До наступних зустрічей!